Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області є повністю контрольованою. Уся критично важлива інфраструктура продовжує діяти в умовах воєнного стану та забезпечена усім необхідним. Військовим командуванням та обласною військовою адміністрацією розробляється комплекс заходів для того, щоб активізувати з огляду на безпекову ситуацію в області економічний стан. Дякую всім, хто дотичний до оборони та захисту нашої держави. Слава нації, смерть ворогам! Тримаємо стрій, перемоги нам і миру!